В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. У студії Артем Кизим. Героїчне протистояння українців навалі агресора триває. І ми продовжуємо інформувати вас про події воєнного часу, давати заяви та звернення офіційних осіб, розповідати про ситуацію у населених пунктах Запорізької області, потреби населення і закладів, а також повідомляти іншу важливу інформацію. Про ситуацію на передовій і на тимчасово окупованих територіях, а також підтримку України у світі далі у хроніках воєнного стану.
На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Ворог гатив по позиціям українських захисників, а також обстріляв цивільну інфраструктуру Степногірська, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну і ствольну артилерію. Було зруйновано чотири об'єкти. Вранці зазнало обстрілів і село Юлівка Запорізького району. Три снаряди потрапили в приватні будинки та цивільну інфраструктуру. Постраждалих немає. Як повідомляє мер Енергодара Дмитро Орлов, сьогодні вночі було чутно гучні вибухи. Попередньо відомо, що окупанти запустили ракети із сусідніх сіл з метою звинувачення потім зе ес у в обстрілі міста. Миколаїв знову опинився під обстрілами. Рашисти гатили двома ракетами С триста. Одна влучила в супермаркет, інша впала поруч. За попередньою інформацією, жертв немає. На місцях працюють екстрені служби. Ціна хліба для України та всього світу надвисока. Мужні фермери молотять пшеницю після обстрілу рашистами, доки вона не згоріла. Загальні втрати ворога на сьогодні понад сорок одна тисяча тіл, близько тисячі восьмисот танків, чотири тисячі броньованих машин, а також артилерійські системи, засоби П П О, літаки та безпілотники, спецтехніка і кораблі. Служба безпеки України затримала коригувальника вогню по аеродромах Дніпропетровщини. Затриманий виявився працівником однієї з приватних охоронних фірм Дніпра. Співробітники Ес Бе У повідомляють, що чоловік збирав розвіддані щодо функціонування об'єктів Придніпровської залізниці, місць дислокації та переміщення підрозділів Зе Ес У і тероборони. Також співробітниками Ес Бе У було затримано помічника нардепа, який хотів стати колаборантом у разі окупації Черкащини. У відомстві повідомили, що затриманий очолював фракцію О Пе Зе Же до заборони цієї партії. Коли зрозумів, що до Черкас рашисти не дійдуть, спробував залишити країну та виїхати до Се Ше А.
Чоловік не лише виправдовував російську агресію проти нашої держави, а й планував очолити окупаційну адміністрацію на Черкащині, якби ворогу вдалося захопити регіон.
Після повномасштабного вторгнення Р Ф він не виходив зі складу О П З Ж, а активно залучав до політсили нових однодумців. Із однією з поплічниць вони проводили інформаційно-підривну діяльність на користь Р Ф. У результаті низки обшуків, проведених за місцем проживання фігурантів, було вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, а також квитки на міжнародний рейс.
Перше судно з українським зерном пройшло інспекцію у Стамбулі. Наразі корабель із двадцятьма сімома тисячами тонн кукурудзи має пройти Босфор і незабаром вирушити до Лівану.
Що відбувається в Мелітополі і Мелітопольському районі? Дивіться далі.
Колаборанти в тимчасово окупованому Мелітополі розщедрилися на пропагандистські ролики. Під пильною увагою камер так звані правоохоронці вчили правильно переходити дорогу зеброю, а водіям рекомендували пристібатися паском безпеки. Та краще б цей загін поліцейських навчив правилам дорожнього руху рашистів, адже вони і є найзліснішими порушниками у регіоні. Черговим сюжетом для рашистських ЗМІ стало полювання на мелітопольських патріотів. Загарбники показали, як вдираються в будинки, проводять обшуки, перевіряють документи та сумки в автомобілях так званих підозрілих осіб. Ще один сюжет рашистські ЗМІ зняли про початок роботи місцевої пошти. Зрадники з пенсійного фонду готують актуальні списки осіб, які мають право на виплати. Днями російські хакери зламали сайт Мелітопольського таврійського вишу та встановили на всю сторінку свій банер із зображенням окупаційної ганчірки та українського прапору із сучасними рашистськими свастиками та текстом, де закликають здаватися та йти на співпрацю з ворогом. Користуючись безкарністю, рашисти продовжують псувати майно. На цей раз вони розписали безглуздими гаслами військовий літак Іл сімдесят шість М Д, що зберігався на аеродромі в Мелітополі.
Рятувальники продовжують розповідати про свою роботу, алгоритм дій для населення і залучення підрозділів для ліквідації наслідків війни.
Представники Де Ес Ен Ес звітували про свою роботу. Рятувальники Запорізької області з початку повномасштабного вторгнення працюють у посиленому режимі та виконують надзвичайний обсяг роботи. За час війни співробітники здійснили близько трьох з половиною тисяч виїздів за сигналом «Тривога», долучалися до підвозу питної та технічної води у населені пункти, ліквідували понад дві тисячі пожеж, чотириста з них виникли в результаті ворожих обстрілів.
З початку бойових дій на території області вилучено, знешкоджено і убезпечено територію населених пунктів, які підконтрольні Україні, а це тисяча сімсот тридцять один вибухонебезпечний предмет, який ніс реальну загрозу. Крім того, тисяча сімсот дванадцять набоїв, дев'ятнадцять кілограм вибухової речовини. Всі ці речі, вони дуже небезпечні на сьогоднішній день, тому звертаємося в черговий раз до всіх пересічних громадян з проханням, якщо ви виявили якийсь предмет, на вашу думку, підозрілий, в жодному випадку не підходьте до нього, не торкайте його руками, не нагрівайте, не здійснюйте ніяких механічних робіт.
з цим предметом, тому що в будь-який момент може статися вибух.
В області лишається високий рівень пожежної небезпеки. З початку року виникло тисяча п'ятдесят три пожежі на відкритій території. Порівняно з минулим роком їхня кількість збільшилася майже вдвічі, а площа пошкодженої вогнем території втричі – це вісімсот шістнадцять гектарів.
Закликаю громадян не бути ворогами в своїй країні, дуже уважно і обережно поводити себе на відкритих територіях, не кидати недопалки із вікон проїжджаючих автомобілів, не залишати багаття без догляду, взагалі не розводити на присадибних ділянках, аби впорядкувати щось там, прибрати і торішнє листя спалити або від врожаю вже цьогорічного. Такого краще не робити. Робіть компостні ями і бережіть навколишнє природне середовище, не провокуйте паніку у людей.
Триває й боротьба за врожай. З початку року рятувальники зафіксували, що на підконтрольній території сталося двадцять п'ять пожеж на полях. Загальна площа знищеного вогнем – близько чотирьохсот гектарів. Крім цього, співробітники служби порятунку постійно проводять майстер-класи, аби донести людям правила поведінки під час обстрілів, при виявленні вибухонебезпечних предметів та надання долікарської медичної допомоги.
Далі у випуску зведення коротких новин.
На перехресті вулиць Броньової та Космічної водій «Тойоти» під час повороту не надав перевагу в русі «Мазді», що їхала назустріч. На порушника патрульні склали відповідний протокол, а на водія «Мазди» винесли постанову за керування авто без страхового поліса. Інша автопригода сталася в Дніпровському районі Запоріжжя. Керманич «Рено», рухаючись вулицею Гладкова, не врахував зміни дорожньої обстановки та наїхав на бордюр, у результаті чого автівка перевернулася. Водій не потребував шпиталізації. Патрульні склали на нього відповідні адміністративні матеріали. І ще одна аварія в Дніпровському районі. Водійка Б М В не дотрималася дистанції та скоїла зіткнення з «Фольксвагеном». Таке саме порушення сталося в Шевченківському районі. Керманич «Hyundai» скоїв зіткнення з «Мерседес». Поліція вкотре закликає водіїв бути відповідальними та дотримуватися правил дорожнього руху. В Олександрівському районі патрульні вилучили у сімнадцятирічного хлопця десять згортків з наркотиками. Він зізнався, що робить так звані закладки. На місце подій прибула його мати. Хлопця затримали. Слідчими відкрито кримінальне провадження. На лінію сто два звернувся голова О С Б Б, який виявив ймовірного крадія кабелю. Заявник помітив у підвалі будинку підозрілого та затримав його до прибуття екіпажу поліції. Порушником виявився двадцятисемирічний місцевий мешканець. Поруч лежали інструменти та шматки зрізаного кабелю. Чоловік зізнався, що здійснив крадіжку з метою власної наживи.
Які зміни відбуваються у медичній галузі? Чого потребують працівники і заклади? Як діяти населенню? Розповімо далі.
Через війну ви вже встигли забути про пандемію коронавірусу? Даремно. Всесвітня організація охорони здоров'я навіть закликала уряди всіх країн повернути масковий режим, тому що підвиди омікрона продовжують викликати нові хвилі захворювань, госпіталізацій та смертей.
Так, хвороба існує і згідно статистики, яку нам надали експерти ВООЗ, за останні два тижні збільшилась кількість випадків на тридцять відсотків.
Українці теж продовжують хворіти, хоч статистику щодо ковід дев'ятнадцять і не публікують так часто. У березні глава МОЗ Віктор Ляшко говорив, що міністерство в середньому реєструє по п'ять-шість тисяч випадків захворювання на добу. В Запоріжжі за останню добу на ковід захворіло вісім осіб, тридцять дев'ять хворих перебувають в стаціонарі. Лікарі стверджують, вакцинація – найефективніший засіб проти тяжкого перебігу хвороби.
Зараз за останній час ми спостерігаємо зростання звернення населення за вакцинацією і спостерігаємо зростання звернення пацієнтів майже шістдесяти років. За день ми спостерігаємо до п'ятдесяти звернень за вакцинацією. Після вакцинації кожен пацієнт спостерігається тридцять хвилин медработником. Це лікар та медична сестра. І потім пацієнт може йти додому.
З початку вакцинальної кампанії медичними працівниками міста Запоріжжя зроблено п'ятсот шістдесят тисяч щеплень, а за час дії воєнного стану – вісім з половиною тисяч. На перше серпня поточного року більше двадцяти трьох з половиною тисяч мешканців міста отримали першу бустерну дозу. Нагадаємо, введення першої бустерної дози рекомендовано в термін від шести до дев'яти місяців після повної вакцинації. Також окремим категоріям громадян рекомендовано введення другої бустерної дози через чотири місяці після першої.
Вакцинація проводиться у всіх центрах щеплення. Вони розташовані в центрах первинної медико-санітарної допомоги, це вісім центрів. Щеплення проводиться з восьмої по п'ятнадцяту годину кожен, кожен день. Інформація про як провести щеплення, як записатись, як отримати якусь довідку, знаходиться на телефонах реєстратури. Розповсюджені інформаційні листи також в пунктах переміщення і гуманітарної допомоги. Тобто кожна людина має можливість отримати інформацію, як провести щеплення.
Центри щеплення наразі повністю забезпечені вакцинами Коронавак і Pfizer. І вакцинуватися тут можуть не тільки жителі Запоріжжя, але й внутрішньо переміщені особи. При собі потрібно мати посвідчення особи з фотографією.
Україна переживає страшні часи, але ми маємо знаходити у собі сили радіти. І не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. Адже події, що дарують нам віру у перемогу, можуть залишатися непомітними, але відбуваються щодня.
Руський воєнний корабль, літак «Мрія», пес Патрон. Ці патріотичні мурали прикрашають Хортицький район Запоріжжя. Такі масштабні картини були першим досвідом запорізької художниці Ганни та куратора проекту Дениса.
Вообще как бы рисую.
Взагалі я малюю на полотні акриловими фарбами, і цей досвід був перший. Така масштабна робота, робота на стінах, на вулиці. Створюючи нові шедеври, майстриня у такий спосіб дякує за мужність і стійкість нашим бійцям і взагалі всім українцям.
Выразить, э, во-первых, поддержку нашим бойцам.
Висловити, по-перше, підтримку нашим бійцям, завдяки яким ми просинаємося щодня та можемо жити та працювати, а також підняти настрій жителям міста. За основу кожного муралу використовувалася біла фасадна фарба. У подальшому до неї додавали різнокольорові пігменти. Перший мурал у вигляді поштової марки з кораблем митці розробляли за власний рахунок. На його створення знадобилось близько десяти днів. Приблизно такий самий час пішов і на інші мурали. Наразі у патріотичного проекту є спонсори. До того ж, місцеві почали робити власні замовлення.
У нас был заказ.
У нас було замовлення, ми малювали військового з дівчинкою. Це було замовлення від людини, а не наша ініціатива. Ще в розробці є у нас. Ми хочемо найближчим часом намалювати щось пов'язане з роботою рятувальників, висловити їм вдячність, а також будуть паралельно ще замовлення. Запоріжці кажуть, що такі патріотичні малюнки потрібні та хочуть бачити подібні й в центрі міста.
Очень надо и очень нравится.
Дуже потрібні, мені таке подобається. Хотілося б і в центрі бачити такі мурали, патрона, літак «Мрію». Дуже хочеться таке побачити. Це дуже гарно та позитивно.
Мне очень нравится, я хотел бы, чтобы
Мені дуже подобається. Я б хотів, щоб їх по країні було набагато більше. Розвивалось це мистецтво, і взагалі місто перевтілюється все гарніше та гарніше. А що саме хочу ще побачити, я не знаю. Прапор України та й все.
Я считаю, что да, конечно.
Я вважаю, що так, звісно, вони підіймають настрій. Тільки єдине, що у всьому має бути міра. Це не повинні бути нецензурні написи, слова, заклики до чогось. Хотілося б чогось мирного та приємного, якогось надихаючого. Ми за патрона, хотіли б і тут бачити. Ми за песика, за добро.
Завдяки патріотичним проектам бойовий дух зміцнюється і наша перемога наближається.
Війна докорінно змінила життя, погляди, ставлення до багатьох речей. Про що зараз думають громадяни, чого бажають, у що вірять і на що очікують.
З перших днів Британія задекларувала широку підтримку України. А вже в квітні її прем'єр-міністр Борис Джонсон зважився на крок, який був до снаги далеко не всім світовим лідерам. Він особисто прибув до Києва, небо над яким було відкрите для російських ракет. Тоді британський прем'єр анонсував поставку в Україну зброї на сто мільйонів фунтів стерлінгів. І це був не перший і не останній пакет допомоги. Цю політичну фігуру полюбили мільйони українців, а запоріжці пішли ще далі. В липні на сайті Запорізької міськради була зареєстрована петиція про перейменування площі Маяковського на площу Бориса Джонсона. За короткий час ця петиція зібрала потрібну кількість голосів. Тож невдовзі буде розглянута депутатами на сесії. А ми тим часом вирішили дізнатися, що думають запоріжці з цього приводу.
Вообще я более за нейтральные названия.
Взагалі я за більш нейтральні назви, не на честь когось, тому що потім будемо перейменовувати знов. Але в принципі я не проти, ідея непогана.
Он же считается главным союзником Украины.
Ну він же вважається головним союзником України на даний момент. Думаю, чому би ні, в принципі, заслужено.
Я дуже вдячна Борису Джонсону за те, що він робить для України, але я вважаю, що в Україні є власні герої, які мають право надати своє ім'я для цієї площі.
Ні, я не підтримую, тому що я вважаю, що потрібно називати нашими героями, а не іноземними. Так. Це наша країна, і тут потрібно, щоб були наші люди, наші імена.
Ну, Маяковський.
Ну, Маяковський поет якої країни, якого часу, епохи, а Джонсон багато допомагає Україні, тому я лише за.
Друг пізнається в біді, говорить народне прислів'я. Наразі невідомо, чи буде одна з найкращих площ в Запоріжжі носити ім'я британського прем'єра. Але ми точно знаємо, що цей неординарний політик увійде в історію як вірний друг українського народу, що підтримав нашу країну у важкі часи.
Українці і запоріжці завжди славилися незламним духом, не лише боронячи свій дім, а й захищаючи прапор держави і спортивну гідність на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповімо далі.
У Болгарії триває чемпіонат світу з теквондо серед юніорів. Перші медалі вже мають українські спортсмени. Одна з них на рахунку представника Запорізької області. Майстер спорту Максим Манінков, який представляє спортивний клуб «Мотор Січ» та школу вищої спортивної майстерності, провів блискучу серію з п'яти поєдинків. Чотири зустрічі були за підопічними Андрія Яковлєва. І лише за вихід до фіналу Максим поступився супернику з китайського Тайбею, ставши володарем бронзової медалі. Тим часом нагороду найвищого гатунку в Італії на двадцять п'ятому міжнародному турнірі з легкої атлетики виборола запоріжанка Катерина Карпюк. Вихованка заслуженого тренера України Костянтина Рурика виграла в забігу на чотирисотметрівці. Карпюк показала результат п'ятдесят три цілих три сотих секунди.
Під Запоріжжям на водоймі під назвою «Лагуна-два» відбулись змагання зі спортивної рибної ловлі. дев'ятнадцять команд Запоріжжя і Дніпра взяли участь у благодійній ініціативі, адже гроші від внесків направляються на допомогу армії. Турнір тривав тридцять годин. Рибалити можна було лише на три вудилища. Спортсмени цього року побили рекорди водойми.
Загальна вага виловленої риби була одна тонна. Бікфіш був несподіваний для всіх, навіть для нас, які володіємо цим водоймом, займаємося. Це був сом двадцять шість кілограм сто грам.
За правилом спортивного рибальства уся риба була випущена до водойми. Жодна особина не постраждала. На жаль, не всі змогли взяти участь через вторгнення рашистів. Команди з Енергодару та інших окупованих нині міст за зрозумілих причин ніяк не могли бути тут.
Дуже сумуємо, але кошти, які ми цього разу зібрали,
Нехай це допоможе хлопцям і приблизить нас до перемоги.
да, кожен допо- кожен допомагає як може, ми таким чином допомогли.
Метою цьогорічних турнірів є допомога армії, вдосконалення навичок та просто можливість з'єднатися з природою, трохи відволіктись. Раніше такі змагання збирали більшу кількість учасників, та частина хлопців пішли захищати батьківщину. А організатори з перших днів допомагають фронту і тилу чим можуть.
Почалася війна. Ми зразу прийшли волонтери, самі, вначалі самі, потихеньку ловили тут рибу, у нас толстолобик, промислова риба є. Ми е, самі там е, старались там по лікарням розвести. Ми за півтора місяця дві з половиною тонни риби знайшли волонтерів в епіцентрі. І тоді хлопцям вже підвозили. Перві дні, там в мене чуть-чуть бізнесу було з піском зв'язано. Ми більше сорока машин тридцятитонників розвезли безплатно, розвезли, кому дзвонили, всім надо. Це то, що я кажу, хто чим може, тим і допомагає.
А в літні місяці влаштували благодійні змагання серед рибалок, кошти від яких ідуть на допомогу для З С У. Це вже другий в цьому році турнір, в результаті якого зібрали аж двадцять тисяч гривень на придбання автомобіля.
Завдяки нашим командам ми зібрали двадцять тисяч гривень, які передамо до Збройних сил. Ми опікуємо один батальйон і ми збираємо на черговий автомобіль. Ще плануємо у серпні місяці провести одні змагання, тому запрошуємо прийняти участь. Водойма рибна, получите задоволення.
Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося, віримо в Збройні Сили, допомагаємо один одному. Ми переможемо, і все буде Україна!